Ділянка пана Олега. Сам пан Олег, щасливий власник септика Макс Аеро. Ще йде будова, працює техніка на ділянці. І ми пану Олегу хочемо задати кілька питань. Чому важливо підтримувати екологію?
Ну, бо зараз її, напевно, всі забруднюють, працюють в другу сторону, але воно не відновлювальні, як то кажуть, ресурси. І щоб жили наші діти потім в майбутньому в якомусь хорошому середовищі, треба нам вже починати дбати про екологію.
А що ви відчуваєте, коли знаєте, що бережете довкілля?
Не знаю, плюс карму, напевно. <laughs> Що я не є, хто її руйнує.
Добренько, пане Олег, а як вдалося вам знайти нашу фірму?
TikTok. Реклама спрацювала, таргет, добрий ваш таргет працює, все окей.
Супер.
Ну а далі вже сервіс і так далі, тобто відновлювати.
Добренько, а чому ви вибрали бетон, от саме такий от бетон, а не пластик, не якісь інші такі?
В першу чергу, то особливості були ґрунту, думав, що в мене великі там ці дощові води, і рішенням ідеальним було бетон. А плюс це така вже автономна очисна система, яка, мені здається, прослужить набагато довше і не буде ніяких там проблем в експлуатації в майбутньому.
От, і що вважаєте, потрібно покращити нам в роботі?
Не знаю, нема такого. Все швидко, якісно і надійно. Приїхали, встановили, без проблем.
Добре, дуже вдячні.
Так, відгук тільки 5. Всім.